Навколо археологічної пам'ятки давньоруського городища Полкостень, що неподалік села Велика Круча, розорюють землі. Щоб зберегти пам'ятку місцевого значення, депутати Полтавської обласної ради, члени постійної комісії облради з питань освіти, науки та культури здійснили робочу поїздку до Пирятинської громади, під час якої встановили навколо городища межові знаки «Охоронна зона».
Нам потрібно встановити межові знаки, де закінчується розпайована земля за рішенням відповідних органів, і щоб за ці межові знаки в подальшому агропідприємство, яке використовує рядом із цим земельні ділянки, не влазило в місце втручання нашого літописного містечка Полкостень.
Встановили межові знаки «Охоронна зона» за 4-9 метрів до полів. Ці землі були розпайовані раніше, ніж прийняли закон про те, що відстань між пам'яткою та територією, де можна проводити сільгоспроботи, має становити щонайменше 300 метрів. Тому й склалася така ситуація, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури Олег Діденко.
На сьогоднішній день ми будемо прописувати рішення нашої комісії, я думаю, що всі підтримують, для того, щоб встановити чіткі межі тих розпайованих земель, які на сьогоднішній день користується землевласник. І це навіть повинно бути, я думаю, що ви бачите, що тут практично воралися під самий вал, але якщо розпайовувалися, то я думаю, що ця межа не 8, там 10 метрів, яку ми зараз переміряли і ставили палички, я думаю, що все-таки метрів 15-20 вона повинна бути.
Окрім того, що стародавня фортеця Полкостень – археологічна пам'ятка, даний курган є заповідною територією. Це комплексна пам'ятка природи бурти, яку необхідно зберігати, додає ініціаторка виїзного засідання комісії, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова.
Тут відбувалися битви наших князів Київської Русі, тому необхідно зберігати цю пам'ять для наших нащадків. Тут теж порушується природоохоронне законодавство, тому що поля обробляються пестицидами, гербіцидами, вносяться різноманітні добрива, і потім вони з дощами змиваються в річку Удай, відповідно в Сулу, в Дніпро. І таким чином екологічна система не тільки цього місця, а й всієї України страждає.
Середньовічне літописне городище Полкостень сповнене артефактів та цікаве для дослідників, підтверджують науковці.
Кераміка, да, металопластика трошки є, археологічні знахідки, які знаходяться на посаді цього літописного міста Полкостень. Більша концентрація от з цієї сторони на північний захід.
Одразу після огляду городища та встановлення навколо нього межових знаків члени постійної комісії обговорили питання щодо його збереження з фахівцями Пирятинської громади, напрацювали робочий план та обговорили його реалізацію.
Для архітекторів, які будуть займатися обліковою документацією, ну, в принципі, вже велика частина роботи зроблена.
Зараз суть полягає не в тому, щоб виготовити, на мою думку, облікову документацію на цей об'єкт, а просто щоб визначити нам, як поводиться із цією територією, яка вже дійсно в нас визначена відповідно цієї облікової картки. Ми маємо всі межі, ми маємо площі і ми маємо тих власників земель, які обробляють її.
Запросили на засідання і орендаря земельної ділянки. Він погодився посприяти встановленню навколо городища бетонних межових знаків до 1 квітня та запевнив усіх, що стежитиме, аби аграрії ці межі не порушували.
Орендуємо землю, і от, як ви кажете, там сьогодні трактора бачили, то наші трактора. Ми зробимо, поставимо межові знаки, виділимо.
Так, це непогано, якщо ви там поставите десяток тих бетонних стовпчиків і натягнете межову знаки.
Так.
Врешті члени постійної комісії погодили наприкінці березня впорядкувати всі документи, що стосуються давньоруського городища Полкостень, а саме затвердити дорожню карту об'єкту.